Барви пісенної творчості ще з дитинства увібрав Тарас, який народився і зростав у співочому куточку України, мальовничому селі Кирилівка на Звенигородщині, у родині закріпачених козаків Григорія Шевченка та Катерини Бойко. Запрошуємо переглянути інсценівку «Крилата доля». Привідкриймо тихенько завісу минувшини та погляньмо на малого гайдамака-мрійника, крилату і чисту душу, якого так і вабили степ та небо, та зоря, що рай открива.
Хто ти, хлопчику? Я тебе знаю?
Моє босоноге дитинство.
І золотої, і дорогої, щоб знали ви мені не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика.
Росте дитя, мов квітка на стерні, присушить сонце, вимочить негода, або, як нині радісна пригода, застане при дорожнім бур'яні.
Мелодійна, ритм і рима, ритм і рима, тон за тоном, дзвін за дзвоном, звуки сипляться красиво, то Тарасика малого обдаровує Бог силою. Ліра і перо, і пензель, ритм і рима, ритм і рима, тон любові, тон страждання, радості і пізнавання, тон за тоном, дзвін за дзвоном. Спи, дитино, поки сниться, вже готує тобі доля огненною колісницю. Я дарую тобі крила, ліру і перо, і пензель, ритм і рима, ритм і рима.
Тарасику, Тарасику, де ти? А, ось ти, а це таке? Оксано, сон мені приснився, і так мені за ним шкода. Пропало, збігло, як вода, І знов в пеклі опинився, неволя, розпач і нужда.
А снився рай?
А снився рай, кругом куди не глянеш воля, та батько з матір'ю, та доля, і спис козацький, мов тополя, то сонцем злитий небокрай, і ангел, що дарує крила. Я вже хотів летіти, та це лиш сон, і правди ніде діти.
Скажи, Тарасе, а де ж так довго ти блукав?
А я ходив побачити край світа.
А де ж той край? Далеко?
Пройти три лан великі жита, а потім гай, а там байрак, а далі поле до могили, а там уже і світа край.
А ти дійшов?
Ні, ні, через гай же перейшов, був і щосили, шляхом був далі приступив та пострічався з чумаками. Передній з них мене спинив. Куди, питає, ти мандруєш? Супроти ночі, ти ж малий, що й полі, каже, заночуєш, і вовк з'їсть тебе страшний.
Ой, лелечку, як лячно.
Що, лячно, тільки не мені.
Який ти сміливий, і вовка тобі не страшно?
Звісно, ні.
А мандрувать то штука ловка. Хотілось б раз мені піти з тобою до тих стовпів, що небо підпирають. Там світа край, ну розкажи.
А що ж казать? Над землею схилилось небо, низько там, як сонце стрінеться зорею і привітається із нею, і ляже спать.
Та де ж там є хіба домівка?
Ну глянь, така велика дівка, того ж не знає, що стоять стовпи залізні там, де треба, а на залізних тих стовпах оперто міцно стріху з неба. Ти розумієш? Синій дах, під нею сонячна оселя, а в ній є ліжко золоте.
Ой, красно, та де ж про те довідався ти?
А ніде, сам знаю, як не ляжеш сонце під рядно, як я чи ти, адже воно знаєш звідки?
Звідки?
З раю.
А де ж той рай? Чи ти не знаєш?
Чому ти так собі гадаєш? Проте знає все село, що рай на небі. Там, де мати, я чув, коли ховали їх, то люди почали казати, що підуть в небо до святих. Немає мами. Потім тато, лихая мачуха, чи бачить мама, чи не зна, любила дуже нас вона.
Не плач, Тарасику, не треба, казала ненечка мені, що бачить мама це все з неба і те, що ходиш ти в рядні, як те старча, чуже під тином, що кривдить мачуха Степан, і Бог пошле тобі талант.
Глянь, сідає зоря, та що рай отворя.
Хочеш, руки розкинь і під хмари полинь, розкидаю, а ти?
Я з тобою, лети.
А бачиш?
Та бачу.
А знаєш?
А знаю.
Літаєш?
Літаю.
Одначе стривай, постривай, здається, минається рай.
Ти знову засмутився, не треба мене лякати.
Збираюся долю шукать.
Якої ще долі? Куди?
Подамся туди в городи, навчуся та малярем стану. Змалюю тебе, Оксану, і сад ваш, і вашу хату.
А своє що?
Своє дарма, у мене нічого нема. Піду на дяка працювати та вчитимусь малювати.
Іди, я тебе ждатиму, вітрами вісточками шлатиму, щоб тільки не забував, що потім малював мене і хату.
І виріс він, і кобзу взяв, і струн її торкнувсь рукою, і пісня дивна полилась, сповита вічною журбою. В тій пісні людям він співав про щастя, про добро, про волю, будив зі сну, пророкував їм вищу і найкращу долю.
Тарасик Тимофій Слуханяк, Оксанка Злата Багній, бандуристка Катя Кубин і ангел Надія Сигерич. Слово, яке лише плаче в скорботі й зажурі, не окрилює, не наповнює людину жагою до боротьби. Шевченкове слово відтворює красу і радість життя. Воно промовисте до будь-якої вікової категорії, в тому числі до найменших діточок.